Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про весну. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Діти, скажіть, будь ласка, хто послав свій наказ? Який весна поклала, послала наказ? Що виходить з-під листя? Що підводять квіти? А до чого тягнуться квіти? Молодці, малята! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. Як ще можна сказати? Чим пахне весна? Який запах ви відчували на прогулянці? Хто знає, що то за кущики такі гарні ростуть і вже починають цвісти? Так, діти, це верболози, які за кольором бруньки на гілочках, хто запам'ятав? Діти, а на що вони схожі? Так, звісно, на котиків. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Ви послухали вірш, а тепер дайте відповідь на запитання, яка пора року описана у вірші? До чого простягла гілочки вербичка? Що з'явилося на гілочках? Які вербові котики? З вербою пов'язане велике християнське свято – Великдень. Неділя за тиждень до нього називається Вербною. У вербну неділю святять вербу. Люди вірили в те, що до кого доторкнешся свяченою вербовою гілочкою, той буде здоровим, щасливим та багатим. Тому у вербну неділю вдаряли один одного, промовляючи: не будь сонливим, до роботи лінивим, будь робочий, як бджола, і рости, як верба. Українське село важко уявити без верб. Їх висаджували біля ставків, річок, на левадах, на дорогах, на болотах. А зараз поміркуйте, яке прислів'я про вербу ми знаємо. Без верби та калини немає України. Так, повторіть його. Яка народна традиція пов'язана з вербою? Пригадайте, як цвіте верба навесні.